Праця людей навесні. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про працю людей навесні. У весняну пору у людей дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо невчасно це зробити, то не виросте гарного врожаю. Тому й приходиться людям працювати зранку до вечора. В полі трактористи вспахують землю, бо коли ґрунт твердий, рослини дуже погано ростуть. Потім сіють зернові культури – пшеницю, кукурузу, ячмінь, овес. З настанням весни починається напружена робота і в саду. Люди обрізають плодові дерева, проріджують кущі, висаджують саджанці дерев. Обробляють їх, оприскують речовинами від шкідників та хвороб. В парках прибирають торічне листя, траву, розбивають клумби, висаджують гарні квіти. На городах також багато роботи. Люди підготовляють грядки, перекопують землю та саджають картоплю. Сіють моркву, буряк, цибулю, висаджують розсаду, томатів, перцю, капусти. Все треба встигнути, тоді і літо буде гарним, осінь з врожаєм та зима з запасами. Наші помічники лопата та вили окопують дерева та перекопують грядки. Граблі громадять грядки, згрібають листя та траву. Сапка, нею сапають бур'яни та вспушують землю. Лійка та ведро допомагають нам у поливі рослин. Сікатор, ними обрізають дерева та кущі. Тачка, нею перевозять сміття, листя або ґрунт для посадки рослин. Відгадай загадку. Листя виберу з землі не лопата, а вірно, граблі. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам. Молодці, лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі. Сапка, молодці. На рослинки не олійку, а водичку лиє. Лійка, так. Що зайве?
Вірно, ложка зайва, бо це не інструмент, а столовий прибор. Що не росте на клумбі? Вірно, це томати, вони ростуть на городі. Що не росте на городі? Вірно, це слива, вона росте в саду на дереві. Дякую, малята, вам за увагу і участь на занятті. До побачення, малята!